30 днів зміна харчових звичок з V.Viktoria. Марафончик стартує вже 1.08 в телеграм-каналі. План у мене такий: дати повне розуміння про зв'язок харчування і симптомів, пов'язаних з неправильним харчуванням. Друге, навчити правильно складати особистий раціон за індивідуальними потребами. Тобто, якщо вам треба набрати вагу, це буде один раціон, і ви будете розуміти, як його скласти. Якщо вам треба скинути, буде трошки інший раціон, схожий, але з нюансами. Якщо ви хочете просто підтримувати баланс здоров'я, ви теж цьому навчитеся. Третє, навчити розбиратися в своїх аналізах і підібрати нутрицевтики, вітаміни, мінерали, адаптогени. Тобто я вам дам список аналізів, які потрібно здати, і я навчу вас розбиратися з цим списком. Тобто ви зможете зробити самодіагностику і самостійно, без лікарів, розібратися, що вам потрібно, які вітаміни, які мінерали, яке харчування, щоб виправити вашу картину. Четверте. Пояснити такі симптоми, як інсулінорезистентність, цукровий діабет, підвищений холестерин, естрагендомінування, целюліт, цистит, ендометріоз, печія, здуття, СПК – це синдром подразненого кишківника, СПКЯ – синдром полікістозних яєчників і все, що вас буде цікавити, паралельно ви будете задавати питання, я буду вам на них відповідати. Пояснити, чому ці стани з'явилися і що робити, щоб їх позбутися. Це мій план такий вам передати свої знання за 30 днів. Я вам дам список продуктів для закупки, щоб вам було з чого готувати, вам було простіше зорієнтуватися з правильним харчуванням. Дам список аналізів для чек-апу, дам список БАДів для відновлення дефіцитів і поясню у цій концепції, як це робити. Дам приклади меню для схуднення, для набору ваги, для оздоровлення. Формат відео, пости, голосові повідомлення в телеграм-каналі. Можливо, будуть ще прямі ефіри, сесії питання-відповідь. Все це буде в телеграм-каналі в зручному для вас форматі і в зручний для вас час. 30 днів зміна харчових звичок. Посилання в шапці профіля. Реєструйтеся, коштує це всього лише поки що 700 гривень, оскільки це мій перший досвід проведення такого плану марафону.